Так, печіночку ми нарізаємо. Свину печіночку вимочити бажано в молоці. Ну, я, чесно, я ніколи не вимочую. Багато хто каже, що вона гірка, але не знаю, мені вона не гірка. Це я зараз готую говяжу, яловичу. Поставили прогрівати сковорідочку. Боренька прийшов мамі допомагати. Занюхав печіночку. Боречка, я тобі підварила вже чуть-чуть. Борі сиру не даю, тому що кров, щоб виварилась. Так, отже, печіночку ми нарізали. Тепер нарізану вже ще раз ловенько промиваємо. Обжарюємо з обох боків буквально по 2-3 хвилини. Із печіночки буде ще сочитися кров трішки, така цукровиця, але ми ж ще її не доготували, тому це не страшно. Так повинно бути. Так, беремо пару морквин і на кілограм печінки я взяла 3 великі цибулини. Цибулі багато для печінки не буває ніколи. Отже, це все піджарюємо до золотистого кольору. Так, в піджарену морковку з цибулькою висипаємо нашу печіночку. Тільки тепер ми її солимо, перчимо. Я ще добавлю зелені сушеної. Потім ми додаємо 3 гарні ложки сметани. Заливаємо склянкою води. Це все гарненько перемішаємо, щоб сметанка наша не була вкупі. Можна було сметанку одразу з водою перемішати і потім залити вже. Ну, я зроблю так. Накриваємо кришкою і на 15-20 хвилин залишаємо, хай протушиться.